Так, ну що сказати, друзі, щоб в кінці травня отак приходилось палити грубку, бо в хаті дубар, це, звісно, цікаво. <laughs> Зимою не було такого холоду. Капець. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вам трішки розповім про самочок, яких лишаю і на що звертаю увагу уже в подальшому. Тому що, якби, коли самка молода, звісно, ви нічого не зрозумієте, яка вона, яка молочність в неї, спокійна, агресивна, що там по плодючості і тому подібне. Тому...
От, коли самочка, от навіть першого кролочка, вроді би візуально вона здорова, їсть, виросла, там вага її п'ять плюс, наприклад. Але от коли вона родила кроленяток, от, ну ці більші, наприклад, але звертаю увагу, які вони в гнізді. Тобто, от візьмемо по прикладу, наприклад, цієї. Чи вони тако більш-менш наїті всі, от, чи вони всі рівні, от. Ну, бачите, ці наїті, а оце, бачите, ні, це худе, от вам і приклад. І таких може бути в гнізді от один чи два. Є отакі великі, бачите. Вона, можливо, ще й не кормила всіх, але, допустим, в неї зараз дев'ять тут. три, шість, дев'ять. Це одно один або два, бачите, бувають отакі дрібненькі. Так само візьмемо тут, по прикладу. От в цієї. Ці старші, звичайно. От. Ну, але ці більш-менш рівні, я бачу. Ці рівні три, шість, вісім. Ага, цієї вісім даже. Ну, бачите, коли є кількість кроленят, ще велику роль грає. Тобто, якщо їх в середньому вісім, тобто самок обично вісім сосочків, і їм всім вистачає. От, молочка. Тому візуально якби видно зразу по кроленятах. Тобто, що це значить, коли отакі маленькі? Що в самки або бракує молока, або вона погано харчується, тобто молочність поганенька. Допустим, є такі самки, що в них Першого кролка і маленькі дуже е, кроленятка народжуються, тобто плоди. От, коли я відбираю, більш-менш дивлюсь, стараюся лишити більших там від п'ятдесяти грам хоча б, от, і вище. Якщо є, звісно, там по вісімдесят, по дев'яносто грам, це круто, але буває, що й п'ятдесят. От, наприклад, бачите, все одно є нерівний кролик маленький, всі вроді би пузаті великі, от, дев'ять штук. Ну, цей нормальний, а цей чуть-чуть, чуть-чуть не набагато худішенький. От. Так само дев'ятеро, бачите. Тут було, наприклад, семеро, бачите, підкинув три отаких менших на п'ять днів різниці. Але нічого, бачите, годує, хоча вони дрібненькі, два нормальних, більш-менш. Оці. От. Ці старші набагато видно, да? Але нічого. Семеро її, бачите, от вони вже повилазили, отам, бігають. От. І одненький, і три підкинув, точніше, їй. Але нічого, бачите, так само було, мабуть, шестеро, точніше, я помиляюсь. Мабуть, якщо. Ну да, тут троє. І троє її шестеро, а три підкинув, дев'ять, бачите, зробив. Буває таке, що просто бракує молочності. Можливо, в кормах проблема. От. Якщо взяти в загальному, я свій же ж рецепт роблю, я не робив той аналіз ніякий, тобто на клітковину, протеїн і так далі, на якісь там жири і тому подібне. От. Хоча потрібно може було б. Але я не займаюсь на продаж, корм не продаю, от, тому мені якби все одно. Так, корма, бачите, повиїдали трішки. Зараз буду їсти їм давати. Тому, друзі, все залежить від самки. Буває самка, на прикладі ще одному вам покажу. От, є старенька самка, от, восьмого нуль шостого двадцять другого року. Тобто, оце в шостому місяці, рахуйте, їй буде вже три роки. Рівно три роки. Тобто вона третій рік у мене. От у неї позаминулі два окрола, чи то один. От, якщо я не помиляюсь, було, мабуть, один чи то два прохолости підряд. Тобто вона прохолостіла, це вже був дзвіночок, що вона якби погано в злучку йде і так далі, тобто прохолости. Мабуть, один раз вона родила, я не пам'ятаю, чи вони на дворі десь, чи отам десь, ну, неважно. Покрив я її знову ж там на двадцятий день, і вона родила була десять штук. Викинув я, мабуть, одненьке, лишив дев'ятеро для неї. З дев'ятеро відійшло, так, скільки тут? три, шість, да? Три штуки відійшло. І ці невеликі, бачите, це малесенькі дуже кроленятка. Вони народжені двадцять першого нуль п'ятого. Тобто їм, рахуйте, восьмий день. двадцять дев'яте сьогодні. О, тобто восьмий день. На восьмий день вони як мінімум по величині хоча б такі повинні бути. О. Хоча тут не зрозуміло.
Як так лежиш, інтересно. Ах ти, це теж дрібний. Тому, бачите, от як буває, наприклад, самки якісь збій, оцей пузатий, наприклад. От. Цей худощавий, цей взагалі худий. Розумієте? Тому це якби дзвіночок те, що її вже пора міняти. Значить, будемо на її місце садити нову. От і так наблюдається, якби, тому що інакше ви не зрозумієте, яка вона, яка вона мама, от, скільки вона може витягнути кроленят і тому подібне. А от вам наглядний приклад. Буває, що в людей там по словах і п'ять років, хоча я вам скажу більше. По словах і я можу сказати, що в мене там п'ять років самці, але ви ж розумієте, коли самка працює п'ять-шість окролів в рік дає, да, то вона зношується, вона не може бути такою самою хорошою, молочною і без хвороб. Зазвичай в самок вистрелює якийсь мастит, пастерельоз пробиває, тому що вона ослаблена після окролів. От, розумієте? Залежить від кормів ще, тому що корма попадуть неякісні, от, тобто сіно, зернові, макух, починається пронос. І таке теж бувало. Самка запоносила, от, вона не харчується, молока, естественно, нема. Кроленята вже сидять напівголодні або голодні. Розумієте? Щоб витягти самку, проколюєш антибіотик якийсь. От. Проколов, самка буває в дев'яноста відсотках помагає, відходиться нормально. Буває, пропадає, на жаль, буває різне. Тому, друзі, розумієте, це все відносно. По словах можуть люди багато чого розказати, але ніхто не показує по факту. Ніхто з кролівників не показує проблеми. Всі показують тільки гарну картинку або розказують про картинку, розумієте? Хай покажуть, які є в них окроли і чи завжди в них хороші окроли. Ні, ніхто цього не покаже, особливо хто плем'ям займається. Вам цього ніхто не розкаже, не покаже, як я й говорив. Чому? Тому що вони не хочуть показувати, і в них так само буває вибраковка, і буває так само проблеми. І це нормально, тому що це кролик, це тварина. От. А кролик, як ніхто, він дуже вибагливий, скажімо так, розумієте? Тобто до утримання, до кормів, до вентиляції. Буде погана вентиляція, почнуться соплі, пастерельози і тому подобне. Відбираю завжди отак. Хороша самка від, ну, якби викормлює хорошо кроленят, всі рівненькі, значить все добре з самочкою. Вона працює далі. Якщо в неї якийсь збій, можна пощупати. Часом буває мастит, мастит нащупали, теж вибраковка. Тобто вона догодовує їх і замінюється.
Звісно, якщо самка бувало пропала в її молочність, навіть таке було. Тобто там чи пастерельоз, чи щось її просто якесь турбувало, якась хвороба. Прокололи, вона якби почала харчуватися, все нормально. От. Ну, молока не було. На слідуючий окрол буває, все нормально. Тобто далі працює, кроленятка кормить, значить далі лишається, буває і таке. Ну, якщо вона не справляється другий раз підряд, ну то це вже зрозуміло, що з неї толку не буде. От і вся практика. Тобто, так само дивлюсь, як і що. Звичайно, коли є майже всі кролики і вони не добирають вагу, або просто вони там якісь вам не подобаються там по опушеності, чи ще щось. Тобто їх щось турбує зазвичай. Тобто з кормом проблема, звичайно, або просто в них, може там якісь вушні кліщі, підшкірні кліщі, пух так об'їдать, або просто клітчатки бракує, чи якогось вітаміна, мікроелементів і так далі. От. Але зазвичай у там дев'яноста процентах кролик здоровий, нормальний. Тобто, якщо оглянути, от, наприклад, цих, так, ну ви ж гляньте, вони просто ідеальні, опушеність в них просто ідеальна. Да? Хоча їм всього-навсього двадцять другого числа, оце було два місяці. Тому, розумієте, є виводки, звичайно, да, якісь там відсталі, як я кажу, ну, але це треба звертати увагу на е, їхню мамку, хто їх народив, для того і пишеться якби е, родовід, є бірка і так далі. Щоб на другий окрол звернути увагу, в чому проблема. Чи це в самці, чи в кормах, чи в чому проблема. Тобто, якщо корма змінились і інші подалі, все ок, значить в кормах була. Якщо самка вистрелює опять малі, там лахматі, не ростуть, як я говорю, тобто вибраковка, тоді так, треба її замінювати. Тому що якщо ви працюєте на м'ясо, чи там навіть на плем'я, ну то таких маленьких розводить, там, як я кажу, вибраковочку, нема сенсу, бо ви їх і не продасте, і воно таке непродажне. І на м'ясо там нема що бити. Тому, друзі, треба індивідуально підходити до кожного кролика і дивитись, коли ви з ним працюєте щодня там коло них, їсти даєте, ще щось, ви бачите зразу по кролику, який активний, який гарний, росте, опушений, рівненький, от, і так далі. А який сидить в кутку надутий, значить щось з ним уже не так. Візуально або по картинці вам ніхто не розкаже, що отак тримає і буде добре. Треба бачити свого кролика, розуміти, який він здоровий, хворий, їсть, активний, неактивний, і тоді ви зрозумієте, що з ним не так. От, тому що у дев'яноста відсотків, я впевнений, не набирає навіть таку вагу, розумієте, там місяць плюс кілограм.
Всі, хто продає кролика зазвичай, і я так зустрічав, <laughs> що продають помісячно, а вага не відповідає місяцю. Тобто продають шестимісячного кролика чи там п'яти, там нема п'ять кілограм, розумієте? Там чотири, чотири з половиною може бути. Тому вже людина каже, я там зерном кормлю. Ну, я розумію, але от вам і показник, що не завжди навіть ростуть кролики і на комбікормі буває, так само і на зерні. Хтось доказує там зараз, що я зерно даю і в мене там кіло плюс в місяць. Ну це ж круто. Якщо ви попрацюєте з кроличкою рік, два, три, і щоб вона давала хороші кроли і хороші показники, прирости від молодняка, ну тоді мені розкажете або знімете відео на YouTube, покажіть, що у вас так все гаразд. А, балакати я можу, то не мішки тягать. Згідні? І коли кроличка попрацює не одна, а таких там десять-двадцять у вас в господарстві, от тоді буде якийсь показник, тому що з одною самочкою бавиться, це, звісно, класно, але це зовсім інша ситуація. Чим більше у вас кролика, як говорили колись кролівники, тим більше проблем. І повірте мені, хто тримає там десять, двадцять, тридцять штук, це одна категорія. Хто тримає сто, двісті, там друга, а хто ще більше, там тисячу чи п'ятсот голів, там ще й треті проблеми бувають. Там дуже багато проблем буває. Тому, друзі, треба дивитися по кроличці, як вона себе поводить, чи вона завжди активна, завжди їсть добре, чи немає в неї ніяких поносів, тому що це зазвичай буває збій. От, щось із травленням, або більш всього, що пробиває пастерельозик. Зараз уже протягом півтора року, напевно, поширено дуже часто, кролички стали так хворіти на пастерельоз. Візуально, якби вона не то, що там скривлює голову, чи там ламає щось хребет їй, чи ще щось. Вона просто відмовляється від їжі. От. Маститу може не бути. От. Коли при розтині там особо ти не зрозумієш, хіба тільки робить лабораторний аналіз. От. Ніхто цього не робить, тобто ну, забив десь забив, там, чи добив, чи просто здохла десь закопав. Так у дев'яносто відсотків. Це хіба в кого великі ферми, тоді це все розбирається, тому що там, якщо кролик буде падати, то там не один, а там сотні, а це дуже великий мінус, от, в господарстві. Тому там, да, я згідний. А так, е, пропоїти можна кролика, наприклад, от, від бактеріального якогось, може це якась інфекція бактеріального отравлення якесь. Буває сіно неякісне, от, буває, кажу, просто неякісні інгредієнти в кормі, бо водичка погана буває в людей. Тому буває різна ситуація, і треба це розбиратися і дивитися. От, тому що часом питають люди, що і як, і що можна зробити. Тому У мене так в господарстві, можливо, в когось по-іншому. Це ж, ну, в кожного індивідуально. Друзі, всім дякую за перегляд, всім пока.